Давайте розглянемо ознаки подільності. Вони стаються в нагоді, коли треба дізнатись, чи ділиться дане число на інше без остачі, не витрачаючи при цьому час на процес ділення. Давайте в якості прикладу візьмемо А великим та страшним. сто тридцять чотири мільйони чотириста вісімдесят сім тисяч двісті десять. На два ділиться будь-яке парне число. Наше число А є парним, тому на два воно ділиться. На чотири ділиться будь-яке число, останні дві цифри якого діляться на чотири. Останніми двома цифрами нашого числа А є десять. десять на чотири не ділиться, тому і А на чотири теж не ділиться. На п'ять ділиться будь-яке число, яке закінчується нулем чи п'ятіркою. Наше А закінчується нулем, тому на п'ять ділиться. На десять ділиться будь-яке число, що закінчується нулем. А закінчується нулем, тому на десять ділиться. Для того, щоб дізнатися, чи ділиться число на три та на дев'ять, треба скласти всі цифри числа, і якщо отримане число ділиться на три або на дев'ять, то і А ділиться на три або на дев'ять. Давайте це зробимо. один плюс три плюс чотири плюс чотири плюс вісім плюс сім плюс два плюс один та плюс нуль. В результаті отримаємо тридцять. тридцять ділиться на три, тому і А ділиться на три. тридцять на дев'ять не ділиться, тому А на дев'ять теж не ділиться. Дещо складнішими є ознаки подільності на сім, на одинадцять та на тринадцять. Для того, щоб перевірити, чи ділиться число А на одинадцять, треба окремо скласти всі цифри числа А, що стоять на парних позиціях, і окремо ті, що стоять на непарних. Із більшої суми відняти меншу, і якщо отримана різниця ділиться на одинадцять, то і число А ділиться на одинадцять. Наше число А – це сто тридцять чотири мільйони чотириста вісімдесят сім тисяч двісті десять. Позначимо числа, що стоять на непарних позиціях. Складаємо їх один, чотири, вісім, два та нуль. Отримаємо п'ятнадцять. Складаємо числа, що стоять на парних позиціях три, чотири, сім та один. Отримаємо теж п'ятнадцять. Віднімаємо одну суму від іншої. Отримаємо нуль. нуль ділиться на одинадцять, тому і число А теж ділиться на одинадцять. Для того, щоб перевірити, чи ділиться число А на сім та на тринадцять, треба число А розбити на групи по три цифри справа наліво.
Окремо скласти всі групи з парними номерами і окремо з непарними. Із більшої суми віднімається менша, і якщо отримана різниця ділиться на сім або на тринадцять, то й число А теж ділиться на сім або на тринадцять. Число А сто тридцять чотири мільйони чотириста вісімдесят сім тисяч двісті десять розбиваємо на групи по три цифри справа наліво. Це у нас перша група, це друга група, це третя. Складаємо групи з непарними номерами сто тридцять чотири плюс двісті десять. В результаті отримаємо триста сорок чотири. Непарних груп тільки одна, тому одразу віднімаємо від більшої суми меншу. чотириста вісімдесят сім мінус триста сорок чотири виходить сто сорок три. сто сорок три на сім не ділиться, тому число А на сім теж не ділиться. сто сорок три ділиться на тринадцять, тому наше число А теж ділиться на тринадцять. Таким чином, ми розглянули всі популярні ознаки подільності, які вам знадобляться при розв'язуванні задач зовнішнього оцінювання.